Приїхала з дитиною в лікарню з ГРВІ.
Вони не врятували дитину.
Які подробиці трагедії ми змогли з'ясувати?
Медична документація одразу була вилучена працівниками поліції.
Та на що звертати увагу батькам, які привозять дитину до лікарні?
Вона вела себе дуже активно, гралась, посміхалась, все було добре.
Все почалося з температури, розповідає дев'ятнадцятирічна Руслана. Кілька днів тому її однорічна донька Емілія захворіла. Висока температура вночі, виклик швидкої. І ось вони вже в лікарні. тридцять дев'ять і п'ять. І судоми через жар. Попередній діагноз – ГРВІ. Лікування розпочали одразу – крапельниці і киснева маска. Зранку Емілії стало краще.
Дитинка нормально дихає, все було добре. Дитинка весь день була спокійна, я її покормила, вона з'їла майже, майже всю свою порцію, вона лягла далі спати.
Руслана думала, що того ранку все найстрашніше вже позаду. Емілія почувалась значно краще, тому мама вирішила піти додому. На зміну їй прийшов чоловік Сергій. Він розповідає, що Емілія добре їла, не вередувала, і ніхто не міг передбачити, що вже за кілька годин життя родини кардинально зміниться. Все почалося з візиту медсестри, яка принесла крапельницю та укол антибіотика.
Вони не взяли ні пробу на алергію, нічого. Вони просто вкололи п'ятикубовий шприц, вони вкололи їй в руку флексюлю. Вона закотила очі і у неї посиніли губи. Вона, ну, хрипіла.
Після того, як медсестри вивели Сергія за двері, у реанімації розпочалася боротьба за життя Емілії. Але, на жаль, всі зусилля виявилися марними. Дівчинка померла. Родина написала заяву у поліцію. Там уже розпочали кримінальне провадження. Назвали і попередню причину смерті.
Написали в цьому, що нам видали свідоцтво, ну, цю бумажечку, де там написано за те, що синдром дитячої раптової смерті, що в неї ще отек мозга від судом.
Перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров повідомив, що наразі проводяться експертизи.
Міністерство охорони здоров'я тримає цей випадок на контролі. Поки що більшої інформації щодо якості надання послуги, причини смерті ми не маємо.
Олена Бабич, медична адвокатка, розповідає, нині дуже важко робити якісь висновки, поки невідомо всіх деталей. А усім батькам радить завжди надавати повну інформацію про стан дитини, щоб лікар міг зібрати повний анамнез. І завжди питати лікарів, які медикаменти дають дитині.
В тому числі, якщо у дитини коли-небудь і на щось була алергія, це так само треба говорити. Другий момент. Звичайно, пацієнт має право на інформацію про стан здоров'я дитини, який діагноз, який попередній діагноз, що їй буде колоти.
Дитячий лікар Анастасія Шелевицька зазначає, в Україні наразі відсутня єдина методика, яка б регламентувала, як правильно вводити ті чи інші препарати дитині.
В різних ситуаціях може бути різний формат доставки одних і тих самих ліків, залежно від стану дитини, залежно від того, яка хвороба підозрюється чи яка хвороба лікується.
Втім, якщо у вас виникають сумніви щодо професійності лікарів або вони відмовляються надавати деталі лікування, ви маєте право змінити спеціаліста або лікарню. Однак це можливо лише за умови, що стан дитини стабільний і перевезення не загрожує її життю. В такому випадку вам потрібно буде написати відмову від госпіталізації та перевести дитину в будь-який інший медичний заклад.